Вітаю, друзі! І в цей передсвятковий день хочу вам розповісти про таку дуже цікаву модель, яку я вже давно собі хотів і ось нарешті маю. Це велика панда від Tinhifi. Ось такі планари. Це дійсно планари, і це планарний звук. І це навушники. Я вже розповідав вам про навушники Smabat Blackbat 1, чорний кажан. І ось це навушники, які дуже схожі на них і по подачі, і по філософії. І це ті навушники, які б можна було б рекомендувати починаючому меломану, аудіофілу, який хоче за невеликі гроші більшого. Отже, коли мене питають, мені, ну, які навушники придбати для починаючого, я завжди стараюся відповідати якимись такими фразами на кшталт «я не знаю» або що ще. Але це такий загальний момент, на якому я б хотів би наголосити. Ці навушники мають декілька таких особливостей, які збігаються в одну таку цікаву подачу. Отже, це і детальні навушники, і одночасно мелодичні. Вони і мають і спокійну таку вальяжну подачу, і одночасно можуть вас так турбувати, ну, збентежувати, пробуджувати якісь емоції і мати якісь такі глибини у звуку, що, ну, відповідає такій собі філософії, і небагато, і багато одночасно. Отже, ось такий момент. Ці навушники я придбав із от таким от кабелем, який я ще не випробував. Ще буду підключати його і колись розповім про звук з цим кабелем. Це у нас кабель від Arti, ось такий на Пентаконі. Дуже мені цікаво, як вони заграють на балансі. Поки що ми тут маємо роз'єм 3,5 мм. Ось такий і, до речі, кабель непоганий, але він так простенько виглядає. Але зовсім непоганий він по звуку, нічого не можу сказати поганого. Тільки можу сказати, що такий собі <laughs> Вальяжний звук. Це, знаєте, така велика панда, такий ситий воїн дракону, який сидить на дереві, там мліє собі і може там вам репнути під носа. Отже, <laughs> отакий він, воїн дракона. Ну, ось почнемо з того, що я вже почав розповідати про звук. Це така виважена така подача, яка сподобається абсолютній більшості тих, хто буде купувати такі навушники. Вона зроблена навмисно, щоб от така меломанська, з таким невеличким закосом під аудіофілію. Отже, <clears throat> звук такий голографічний, має і глибину, має і ширину, і непогану деталізацію, і виразність. От що тут, чого тут вистачає, так це виразності. Не знаю, як буде себе проявляти інший кабель, але виразності тут більше, ніж достатньо. І це стосується загалом звуку і особливо середніх частот. Вони тут трошки, ну, не притуплені, а трошки акцентовані баси і акцентовані далекі високі частоти. А саме серединка, вона рівна і в частині ВСЧ трошки притоплена. Отже, навушники не кричать, навушники мають такий нейтральний збалансований звук. Ну, збалансований це відносно. І мають таку, ну, я вже сказав, трошки розслаблену подачу, але це не означає, що тут немає напору або якоїсь такої агресії. В потрібних треках з потрібною якістю запису тут все добре. Але при всьому при тому ці навушники не є, ну, чисто аудіофільськими і не є такими, як от кажуть люди, ми очікуємо від планарних навушників якийсь такий суперзвук, який там буде просто мега детальний, мега прозорий. Тут такого нема. Тут такий собі баланс аудіофілії і меломанії, який задовільнить багатьох слухачів. Отже, навушники вийшли дуже вдалими, мають класну посадку, мають непоганий кабель, мають класний звук. І що ще треба для для задоволення меломану. А нічого. <clears throat> Так що, якщо ви хочете собі придбати якісь перші наушники і не розумієте, які, і якщо ваше джерело відповідає хоч якимось невеличким там меломанським і аудіофільським потребам, то можете спробувати. Це не є командою для купівлі. Можете звернути увагу, бо навушники, ну, як на мене, дуже непогані. От. Що стосовно високих частот, я трошки не договорив. Високі частоти тут довгі, але вони проявляються трошки далі, ніж потрібно, тому виникає такий невеличкий провал на низьких високих частотах і на ВСЧ. Це зроблено приблизно так, як і в Tinhifi T3+. Десь приблизно така ж формула звуку. Це зроблено навмисно, щоб не дратувати нікого і щоб звук був максимально комфортний. Я хочу це трошки прибрати із допомогою кабелю. Можливо, цей кабель не підійде, можливо, я буду використовувати якийсь інший, але вважаю, що цей невеличкий недолік, ну, його навіть недоліком не можна вважати. Тому це буде виправлено і навушники ще більш класно заграють. Отакий от він, воїн дракону, у мене зараз у долонях. Отже, дивіться, слухайте класну музику. І з святами вас. Бажаю вам всього найкращого і міцного здоров'я. На цьому все. На все добре.